Одного разу у країні здоров'ячків жили маленькі, але дуже важливі помічники – вітаміни. Вони були різнокольорові, веселі і завжди допомагали людям бути сильними, розумними та бадьорими. Вітамін А любив моркву, гарбуз, яйця. Він дбав, щоб у всіх людей був гострий зір і гарна шкіра. Вітамін Б жив у кашах, хлібі і горішках. Він додавав енергії, щоб можна було стрибати, бігати та гарно вчитися. Вітамін С оселився в лимоні, шипшині, смородині. Він допомагав не хворіти і захищатися від застуди. Вітамін Д дуже-дуже любив сонечко. Без нього наші кісточки б не були міцними. А ще він міститься в яєчному жовтку, сонячній олії, печінці, ікрі. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Дякую, діти, за увагу. До нових зустрічей!